Вітаю! Хочу показати, як працює панель інструментів для отримання інформації про суміжні земельні ділянки в умовах, коли не працює публічна кадастрова карта. Е, допустимо, намалювали ми ділянку по точках зйомки на місцевості і хочемо знати, чи є з боку приватизовані ділянки, чи нема накладок і розривів. Для цього просто виділяємо земельну ділянку і запускаємо скрипт першою кнопкою. Отримуємо ділянки з карти kadastr live, які знаходяться довкола. Але ці координати є приблизні. Щоб отримати точні координати, виділяємо ту чи іншу ділянку, чи зразу декілька, і запускаємо другу кнопку скрипту. Нас переправляє на сайт електронних сервісів Держгеокадастру. Тут вставляємо скопійований в буфер кадастровий номер і клацаємо «Переглянути». Завантажуємо пі ді еф, координати, переходимо на Digital назад і нажимаємо тут ОК. Так само нас цікавить друга ділянка. Все, тепер можемо нашу ділянку підігнати до наявних в кадастрі. Взагалі ділянки з kadastr live зразу отримають ось таку інформацію в зручному структурованому вигляді. Це є місце розташування ділянки, кадастровий номер і так далі. А ділянки з національної кадастрової системи отримують більше інформації за рахунок скачування файлика пі ді еф. І тепер, коли ми виділимо нашу ділянку, то можемо третьою кнопкою зразу підготувати її для ікс ем ель. Таким чином у нас суміжники заповняться прізвища, кадастрові номера, ну і створяться основні шари, які будуть порожні.
Далі. Також є можливість, наприклад, викачати ділянку при зміні цільового призначення. Для цього відкриваємо потрібну нам область на карті. Ось так. Малюємо будь-який об'єкт в місці, яке нас цікавить. Виділяємо його і, запуск... і додаємо ділянки першою кнопкою з kadastr punkt live. Це виділяємо. І так, допустимо, нам треба по якійсь ділянці змінити її цільове призначення. Відповідно, нам потрібно викачати всі ділянки, які знаходяться довкола, разом з нею. Виділяємо всі ділянки. Ось так. І запускаємо додавання з ен ка ес. І нас так автоматично переводить по всіх виділених ділянках. Якщо використовувати спеціальну програмку автоклікер, то це взагалі можна робити автоматично. І остання ділянка, шоста. І тепер, виділивши потрібний контур, готуємо його до ікс ем ель. Тут так само будуть заповнені суміжники і плюс земельна ділянка, де буде адреса, верніше місце розташування, цільове і так далі.
Скрипт має також кнопку, яка просто покаже виділений об'єкт на карті kadastr.live у браузері. І ще має кнопку пошук за кадастровим номером. Можна з двокрапками, можна без. Ось так. Так само відкривається в браузері. І ще ця кнопка має додаткову функцію. Якщо відкрити обмінний файлик X M L і виділити земельну ділянку, то просто ми отримаємо кадастровий номер цієї земельної ділянки, оскільки його нема де скопіювати в повному вигляді. Так, скрипт має певні свої налаштування. Щоб їх відкрити, потрібно створити новий чистий листок без жодного об'єкта на, на, на цій карті і запустити скрипт. В результаті у нас будуть ось такі налаштування. Зараз покажу, як відбудеться запуск скрипту, коли це все ще не введено. Так. При першому запуску скрипту обов'язково потрібно буде зорієнтувати карту kadastr.live, оскільки вона має деякі відхилення від реальних координат. В різних регіонах по-різному. Причому. Тому потрібно відкрити обмінник, який вже є в кадастрі, який внесений станом на лютий двадцять другого року, і запустити скрипт. Появиться ось таке повідомлення. Тут клацаємо ОК і, взявши за центр всі ділянки, ось так, переміщуємо їх, щоб співпадали з наявною, з наявною кадастрі. Воно дуже точно співпадати не буде, тому що це координати приблизні, але все ж. Так, і на клацаємо продовжити.
Все, і наступного разу при відкритті ділянок вони вже будуть автоматично центруватися. Також в скрипті є можливість вказати коефіцієнт розмаху завантаження ділянок. Якщо, ну, тут бажано вказувати авто, але коли поставити, наприклад, п'ятнадцять, як я поставив, то у нас завантажиться зразу цілий населений пункт. В автоматичному режимі буде завантажуватися в радіусі приблизно двісті п'ятдесят метрів. Так, так буде швидше завантажуватися і не навантажувати карту kadastr live. Далі. Ну, тут ай ді шарів можна змінити на своє, якщо ви звикли працювати з іншими. Ну, рекомендовано використовувати ті, які є тут. Можна відключити створення підписів кадастрових номерів і змінити шлях до файлів JSON, які скачуються з сайту Держгеокадастру. Цей шлях визначається автоматично, але інколи може не визначитися автоматично, тоді вас запитає знайти файлик JSON. Ну і якщо на карті не вказаний датум, то присвоювати, тут потрібно вказати систему координат, в якій ви зазвичай працюєте. Вона потрібна для того, щоб присвоїв, щоб скрипт міг її автоматично присвоювати кожній карті, де не вказана ця система. Наприклад, в обмінниках вона в X M L вона вказана, але на чистій карті її не, не буде. І тому вона обов'язкова для того, щоб прочитати інформацію з kadastr live.